Феномен_Трампи. Гумористичне оповідання українського письменника Олександра Мірошниченка, написане у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Вперше було опубліковано у збірці «Агов, люди» у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Непевні, таємничі чутки про планету Трампу давно вже бентежили мою, схильну до всіляких романтичних вибриків, душу. Трампа належала до планетної системи збірки Кобра-тринадцять із сузір'я ледачих псів. Навіть для гіперпросторових зорельотів то бозна яка далечина. Я не належу до тих, хто відкладає здійснення своїх мрій до виходу на пенсію. Уже як щось закортіло зробити, то зроблю неодмінно, попри всі труднощі й перешкоди. А їх виявилося значно більше, ніж я сподівався. У туристичному міжзоряному бюро зі мною попервах про Трампу й балакати не захотіли. З'ясувалося, що її не включено до загальновизнаних туристичних маршрутів. «А куди ж її включено?» – запитав я сердито. «Адже люди там бувають». Е, «Розумієте», – почали здалеку ті бюрократи, «Трампа йде у нас по категорії особливо небезпечних маршрутів, на які туристів пускають лише під їх власну відповідальність, без гарантії, страхування від несподіванок, відшкодування можливих моральних і матеріальних витрат». «Згоден!» – гукнув я і швиденько написав відповідну заяву. Запевнив, що на все готовий. Раптом дізнався, що допуск на Трампу обмежений, що вона приймає тільки одного туриста на добу через складність тамтешніх умов. Довелося набратися терпцю і чекати. Лише через півроку після офіційної реєстрації я одержав дозвіл на виліт. До Трампи мене підвезли на гіперскутері з погано відрегульованим форсажем. Команда роботів усю дорогу намагалася той форсаж відрегулювати. На мої несміливі запитання капітан відповідав неохоче, згадуючи недобрим словом не лише пройдисвітів механіків із другого космопарку, а й гаспидів із туристичного бюро. Прибуття на Трампу я проспав. Отак завжди буває. Знемагаєш від чекання, а жадана мить приходить непомітно, буденно. Була п'ята година ранку. Капітан стояв над моїм ліжком, торсав за плече, примовляючи майже лагідно. «Приїхали, здавайте постіль і вимітайтеся». Я не барився, швиденько склав постіль, почекав, поки робот-покоївка підрахував усі простирадла, ковдри, рушники і гайда до вихідного шлюзу. За його вузеньким отвором проглядався тьмяно освітлений коридор, кінець якого губився в пітьмі.
Капітан нервував. Йому явно кортіло якнайшвидше забратися звідси. Намагаючись приховати від старого космічного вовка нервове тремтіння, я переступив через поріг. Простував коридором, затиснувши в руках важелезні сакви з туристичним спорядженням. Уже як відійшов кроків з десять, озирнувся. Капітана не було в шлюзовій камері. На його місці стояв робот-покоївка і задумливо дивився мені вслід. Коридору, здавалося, не буде кінця. Аж раптом якийсь звук долинув з коридорних глибин. Хтось невідомий наближався до мене. Долаючи переляк, я дійшов висновку, що то повертається з одноденної подорожі на Трампу мій попередник. Я дивився на нього з погано прихованою повагою, прагнучи здобутися на питання, відповідь на яке зразу ж поставить все на місце. Та нічого ліпшого за банальне «Ну як там на Трампі?» На думку не спало. Він глянув на мене зверхньо, підморгнув, підняв угору великий палець правої руки і пішов далі своєю дорогою. Це надало мені відваги й рішучості. Зрештою, люди звідти повертаються, думав я, ще й задоволені, то чого ж мені хвилюватися? Позбувшись нервового напруження, майже спокійний і впевнений у своєму майбутньому, я підійшов до скляних дверей з написом «Космопорт Трампа». Ласкаво просимо. Звичайнісінькі двері, традиційні слова гостинності. Те, що чекало мене за дверима, теж було позбавлене будь-яких романтичних витребеньок. Стандартного вигляду космопортівська зала для транзитних пасажирів, хіба що трохи менша розміром, кілька фотелів для відпочинку, автомат з напоями, бутербродний автомат, музичний автомат, бюрко чергового, за яким куняв здоровань у форменому кашкеті. Я привітався. Здоровань байдужим поглядом ковзнув по моєму розпашілому від хвилювання обличчю, попросив показати в'їзні документи. Довго вивчав усі оті довідки, відмови від гарантії, страхування та відшкодування. А мені кортіло продовжити подорож, глянути прямо в обличчя таємницям, впитися досхочу екзотикою. Як на те, в залі не було вікон, і я не міг задовольнити цікавість, не відходячи від бюрка для реєстрації. Нарешті здоровань, більше схожий на боксера-професіонала, аніж на добропорядного службовця, закрив зошит, відсунув мої речі і проголосив традиційну формулу вітання. «Раді вас бачити на планеті Трампа». Подякувавши йому, я озирнувся довкола і почав шукати вихід із зали для реєстрації документів. Та крім тих дверей, якими я зайшов, інших отворів не було. Невже саме з цього й починаються загадки Трампи?
Без непотрібного поспіху я все-таки рушив на пошуки загадкового виходу. Обійшов залу попід стінами. Виходу не було. Міркуючи над цією притичиною, зупинився перед автоматом з напоями. Автомат видав мені досить пристойний коктейль під назвою «Трампівський оригінальний». У голові від того оригінального думки закружляли, мов метеоритний рій. І я майже весело звернувся до чергового. «Слухай-но, чоловіче добрий, не будемо гратися в піжмурки. Показуйте мені вихід і запишіть одне очко на свою користь». Відставного боксера-професіонала моя веселість, здається, потішила. Він підбадьорююче посміхнувся і сказав: «А ніякого виходу тут нема». «Як нема? Що це ви кажете?» Вихопилося в мене. «Нема виходу», веде здоровило своєї. «І не може бути. Власне, виходити нема куди». І тут він усе мені розповів, навіть стереофото показав. Виявилося, що я знаходився на планеті абсолютно непридатній для існування будь-яких живих організмів. За стінами космостанції вирував океан киплячої сірки, таке собі пекло прадавніх легенд. А над тим океаном згусла, мов в кисіль, ядуча атмосфера. От і все. Нічого побачити чи бодай помацати на Трампі не можна. Вихід за стіни станції категорично заборонений. Та й хто з доброго дива полізе добровільно в пекло? Невідомо, з якою метою збудували тут років десять тому станцію. Здоровань висловив припущення, що то була помилка проєктантів, за яку відповідати нікому. Одна помилка потягла за собою інші. Космофлотівський реєстр, в якому Трампа оголошувалася планетою особливо небезпечною, викликав нездорову зацікавленість у якогось ексцентричного туриста. Подолавши всі перепони, здобувши всі можливі й неможливі довідки, він припхався на Трампу. «Кремезний був чолов'яга», – оповідав черговий. «Такі більше не трапляються. Він, бачте, кинувся з опалу в бійку. А я його лише в третьому раунді поклав, а в мене другий галактичний розряд боксера-професіонала. З того все й почалося. За першим невдовзі з'явився другий, потім третій, і пішло-поїхало. Це дозволило мені підтримувати гарну спортивну форму. Тільки я вже про бокс і думати перестав, у мене тепер інші плани. Але ж чому, чому вони всі приїздять сюди? Це питання й мені довго не давало спокою. Довелося взятися за вивчення деяких проблем психології, етики і соціології. Позаторік захистив кандидатську.
І як ви пояснюєте цей дивний психологічний, етичний і соціологічний феномен? О, правильно, саме так він і зветься у спеціальній літературі – феномен Трампи, зрадів боксер-дослідник. Тут усе складно. Глибини людської психіки – це вам не глибини космосу. Остаточну відповідь на питання, що вас цікавить, наука, мабуть, одержить не скоро. В докторській дисертації, над якою я зараз працюю, буде зроблено спробу визначити лише певні загальні передумови пошуку в цьому напрямі. У мене є, звичайно, робоча гіпотеза, та до неї фахівці ставляться скептично. Він замовк, ображений несправедливим ставленням до своїх теорій. Та бажання похвалитися взяло гору, і черговий, важко зітхнувши, продовжив. Питаєте, що лежить в основі феномена Трампи? Я пропоную просте, мов будова атома, пояснення. Ніхто не бажає пошитися у дурні. Той перший турист півгалактики догори робом поставив, щоб пробитися на Трампу. Всім знайомим і незнайомим надокучив своїми планами відвідання особливої, закритої для всіх смертних планети. Нарешті здійснив ті плани, одержавши від мене добрячого прочухана. Що робити далі? Визнати свою дурість і недалекоглядність? Малоприємна процедура. Краще промовчати, отбутися загадковими посмішками, двозначними натяками. Мовляв, от ви не були на Трампі, а я пробився, тому що маю особливі права й заслуги. Цього виявилося досить. Таких з правами й заслугами знайшлося чимало. Перші ще витримували тут по дві-три доби, а потім уже виробився отой однодобовий графік. Космоскутер швидше не встигає обернутися за наступним підкорювачем Трампи. Так, станція стала рентабельною, а я кандидатом наук. Цікаві, я вам скажу, типи трапляються. Деякі сваритися починають, книгу скарг вимагають, інші дудлять трампівський оригінальний, пісень співають і їдуть загалом щасливі та задоволені. Як не дивно, жінок серед моїх гостей менше, а шкода. Кандидат у доктори наук згадав щось приємне, але поділитися ним не схотів. Готуючи дисертацію, я вивчив історію цього дивного явища. У давні часи теж таки прагнення довести світові свою винятковість спонукало окремих добродіїв на пошуки якихось незвичайних штанів із екзотичними малюнками. Вони захаращували квартири непотрібними для нормального існування меблями, килимами, кришталем. Дехто навіть книги купував лише для того, щоб похвалитися перед знайомими. Ну а зараз Трампа. Знаєте, є такі, що приїжджають по кілька разів. Питаю: друже дорогий, чого ж ти після всього цього припхався сюди ще раз? А той відповідає: щоб пережити ні з чим не зрівнянну мить, коли на зворотній дорозі зустрічаєш дурня, обтяженого туристським спорядженням та сподіванням романтичних пригод.
Що мені залишалося робити після розповіді чергового по станції Трампи? Зробити запис у книзі скарг? Перевірити спортивну форму колишнього боксера-професіонала? Надудлитися коктейлів і співати пісень? Я вибрав останнє. Принаймні трампівський оригінальний, річ варта мандрівки, хоч, можливо, й не такої далекої. Заспівали з боксером «Розпрягайте, хлопці, коні» і лягли спочивати до ранку. А вранці я йшов коридором до скутера і чекав на зустріч із тим, хто має заступити моє місце на станції Трампа. Він з'явився переді мною, обтяжений спорядженням та сподіваннями, і прошелестів таке знайоме. Ну як? Загадково посміхнувшись, я підніс до гори великий палець правої руки. Скажу щиро, це мене таки здорово потішило. Заради таких хвилин варто об'їхати половину галактики. Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.